Моллі – рівненська зірка тік-току. Відео із чотирилапою красуною набирають тисячі переглядів у соціальних мережах.
Перше відео, яке сподобалося глядачам, це де Моллі запуталася в розах, які ще не обрізані були <laughs> з осені. І вона настільки запуталась, що в три рази шерсть була перекручена в тих розах. І тато був поряд, я кричу до тата: тато, неси ножовку. І ми з ножовкою зрізали їх. І це було таке перше відео, яке, яке наштовхнуло нас знімати далі.
Хоч спочатку Оксана, власниця Моллі, не хотіла заводити собачку, наважившись на цей крок, сім'я не шкодує.
Я була категорично проти собаки. Це велика відповідальність. Єва збирала гроші з коляд, колядувала з дня народження. Каже: мамо, я назбирала повну суму, їдемо по собаки. тридцять першого грудня ми поїхали зробити такий подарунок для всіх.
Вона така була гарна, пухнаста, маленька на фотографії. І ми хотіли її дуже сильно взяти.
Ми, ми дуже довго не могли придумати її ім'я. З тижнів три вона була в нас просто ведмідь, ей, іди сюди, дівчинко, собачко. А потім вже просто будь-яке, яке вперше впало на думку, так і назвали. Моллі.
Собаки породи чау-чау набувають все більшої популярності, тож не дивно, що у медійному просторі і у реальному житті вони привертають увагу людей.
Ні одна прогулянка не проходить, щоб на неї не звернули увагу. Кожен зупиняє, перепитує, що це за собака, чи можна погладити, чи можна сфотографуватися.
Як каже Оксана, собака дуже слухняна, не робить шкоди у квартирі, дружелюбна та добра. У сім'ї вже є свої традиції.
Щоранку ми починаємо з команди «Моллі буди Єву». Де будуть гарненько Єву.
Окрім того, Моллі зустрічає Єву зі школи. За словами власниць, собака вже знає розклад дівчинки і коли час виходити по дитину, сидить і чекає біля дверей.
Ну, коли ми такі стоїмо, то мама говорить, де Єва, де Єва, потім відпускає Молі, і вона так до мене біжить, свої така гарненька біжить до мене. І я така щаслива, коли вона так до мене біжить. Ну, це коли поганий день, в школі там, може, контрольну не здала, потім в кінці школи вона до тебе біжить. І це так прикольно.
Наразі Моллі радує не тільки своїх власників, а й тисячі людей у соціальних мережах. Найбільше користувачам подобаються відео, де собачка приймає ванну.
Вона народилася справжньою дівчинкою. Всі б'юті-процедури задоволення. Вона дуже довго любить митися, обожнює митися. Ми миємо її максимально довго, щоб вона отримувала чим більше задоволення. На годину миємо годину і сушимо три <laughs> години. Три години йде на повне висушення цієї шерсті.
Під кадрами з песиком чимало позитивних коментарів із подяками за хороші емоції.
Ми не є блогерами, не є Людьми, де є багато підписників, але наші відео набирають мільйонні перегляди. І так як мені писали наші глядачі і дякували за наші відео, під час перегляду ваших відео ми забуваємо про жорстоку реальність сьогодення. Тобто багато хто дивиться наші відео і, і забувають про, про війну, про негатив. Для нас це антистрес, ми навіть коли втомлені, настрій поганий, ми її отак чухаємо і нам стає легше.
Тож зараз Моллі дарує посмішки не тільки своїй шкіряній родині, а й глядачам у соціальних мережах. Юлія Смаль, випуск новин.